Вітаю! Сьогодні три помилки, які лишають електрика його грошей. Причому я зверну вашу увагу на третю помилку, бо сам її допускав, та й сьогодні припускають таку помилку, мабуть, більшість електриків. Перша помилка – це невміння налаштувати вхідний потік замовлень. Тут все дуже просто і зрозуміло. Якщо у вас замовлень менше, ніж ваш робочий час, якщо вони не можуть перекрити весь ваш робочий час, якщо ви можете та хочете працювати більше, а замовлень нема, то ви будете заробляти мало і будете втрачати свої гроші. Друга помилка – це навпаки, ви дуже багато працюєте. Так, якщо ви працюєте по 10-12 годин на добу, тут треба замислитися, до чого це приведе, а призводить це зазвичай до того, що у вас буде якась стеля в прибутках, причому ця стеля буде дуже невисока в порівнянні з тим, якщо б ви замислились та діяли системно, а не намагалися пробити цю стелю за рахунок збільшення вашого робочого часу. І третя помилка – це те, що треба вчитися на власному досвіді, набувати досвід і не враховувати досвід ваших колег та конкурентів. Так, якщо ви хочете цієї помилки уникнути, то запрошую вас в наш канал Telegram. Просто в пошуку Телеграму набираєте Електромані, шукаєте наш канал, підписуйтесь та скачуєте в подарунок книжку «Як електрику заробляти більше. 5 перевірених способів». А також там знайдете масу інформації про те, як електрику вийти на прибутки від 60 тисяч гривень на місяць в Україні.